Штани мікс першого сорту без домішок другого, десять кілограмів, тисяча двісті гривень. Вибачаюсь, я задумалась. І тут перший у нас зразу від Tom Tailor. Дуже дорога фірма, класні джинси. Відійду трошки, може я вам вас опущу, побачите. Оп! Бо не буде видно. Наступний у нас такого типу. Це у нас Guess. Класні такі штанці. Наступні у нас джинси, теж великого розміру. Е, розмір швидесенько вам скажу. Це у нас, до речі, Levi's. Не знаю, що за розмір, але вони прям щось таке, як М-ка, великі-великі. Наступні у нас такого типу джинси. Теж дуже класні, стильні, молодіжні. Теж від Levi's. Але Levi's Premium там пише. Наступні такого типу зелені, низька посадка, джинси темніші вже, темніші, такого типу. Наступні у нас лосини. На бочку тут у нас є замочок такого типу. Наступні у нас класичні лосини такого типу. Тянуться, дуже класні. Наступні джинси. Сині, класичні, базові, без нічого. На чоловіка просто будуть бомбою. Наступні такого кольору. Класні, маленькі, це у нас, напевно, еска. Не знаю, не пише. Пише, що скіні. Вузесенькі. Тобто, це у нас класика, брючні штани такого типу. Вони не дуже довгі, нормальні штани. Базова база, я це називаю. Наступні теж класичні, базові, чорні брюки. Наступні у нас джинси великого розміру. Це у нас щось, напевне, ікс ель, але бірочки я не бачу, тому що її, напевне, обрізали. Такого типу. Наступні у нас такі лосинки. Це не лосинки, а класичні теж штани. Суперові. Не дуже такі довгі-довгі. Наступні у нас теж брючні штани такого типу. Теж не дуже довгі, такі не будуть вам там мішати, валятися по ногах. Наступні у нас такі брючні теж штани. Простенькі, класика, Yeezy називаються. Такі, такого типу. Ці вже трошки довші. Наступні у нас такі. І я вам нагадаю, що це у нас штани першого сорту, без домішок другого. Ціна тисяча двісті гривень за десять кілограмів штанів. Це у нас теж лосини. Не такі вже аж і довгі, нормальні. Це що можу сказати? Наступні у нас такі. Спереді шкіра якась або шкірзам.
І останні позиції буквально в цьому лотику показуються такі брючні класичні чоловічі штани. Такі джинси на резиночці. Теж вам покажу така, такі штани. І практично останні такі джинси такого типу. Чик. І останні в цьому лотику лосини по типу джинсу. Класика, база, зручні і носибельні. Пишіть коментарі.